Вітаю всіх, дякую за тематику. Є в мене деякі ідеї, зараз будемо робити відео. Але як Харківська область, Циркуни, як ви пропустили таку новину? Ніхто навіть про це не написав. Я знаю, що на Циркуни виділяли гроші на експериментальне відновлення. Потім через бойові дії, обстріли його відмінили через активність. Тепер знову, мало того, вже виділили і підписали Циркуни. Ну, я вас вітаю. Це цікаво, треба подивитись. Ви ж розумієте, читайте поміж строк. По-друге, я ж не тільки сирковий крем люблю, а ще й ковбасу. Денвер, як там у вас будуть справи? До речі, подивимось зараз. Так, Циркуни. Чи дійсно було виділення грошей на відновлення циркунів Харківської області по спеціальній експериментальній програмі цій? Чи дійсно це було? Давайте подивимось. Чи дійсно це було? Так, воно відбулось. Дійсно виділення грошей на Циркуни. З урахуванням небезпек. І серйозні аргументи були на цю тему. Важко. Там дуже важко, там погана ситуація. Відновлювати багато. Дивіться, пропозиції, як це робити, багато. Далі що? Ну, все село відновлювати в межах села. Близькість до кордону, не забуваємо. І гроші реально на це. Цільові. Це цільові гроші. Це дійсно відбулося. Так, добре, тепер. До кінця року, 24-го, почнеться відновлення населеного пункту Циркуни, Харківська область, по цій програмі, по цьому фінансуванню. Почнеться це відновлення до кінця 2024 року вже. Дивимось. Так, не забувайте, це так, сила. Світ, ось зміни, добрі зміни. Угу. Ну, відновлення, ну, зруйнувань, відновлення руйнувань, там дійсно все як у відлюдника, важко. Будинки, відновлення, зміни. Влада буде робити щось там навіть. Ви що? Рух. Реальний. Четвірка жезлів, це проміжковий результат. Дивіться, до кінця року там почнеться рух на цю тему. Дуже добре. Це взагалі класно. Дуже круто. Циркуни, вітаю. Тепер ще що спитаю. Денвер. М'ясокомбінат Денвер. Так, на Денвера прям вилітає трійка кубків. Дивіться, хтось в ньому зацікавлений. Денвер. Відновлення буде Денвера. Давайте тут розшифруємо це. Це ж так, там є особи, які хочуть це.
Так, є думки. Дуже хитрі дії. Думки, як це робити. Дуже все скрито. Довге, довге відновлення. Потрібно багато грошей і часу на це відновлення. Там три партнери. Це не одна людина. Втрати серйозні. Поки що важко. Скажу чесно, це важке питання на тему відновлення цього. Дуже багато втрачено там. Дуже багато втрат там. Цільове це відновлення або заново будувати, думають. Циркуни, ну я вас вітаю, подивимось, тенденція дуже добра.